Наш ліцей пропонує унікальну можливість для учнів – економічний профіль навчання. Економічний профіль навчання передбачає поглиблене вивчення фінансів та підприємництва. Наші учні отримують знання, які допоможуть їм в майбутньому стати успішними професіоналами. Наші учні беруть участь у дебатах, відвідують підприємства та працюють над реальними проєктами. Це допомагає їм розвивати критичне мислення, лідерські якості та навички командної роботи.
Я обрала цей профіль, тому що ми, як майбутнє України, будемо відновлювати нашу економіку.
Ця освіта надає перспективи для успішної кар'єри у фінансовій сфері, бізнесу чи державного управління.
Навчаючись в економічному класі, я отримую досвід роботи в команді та комунікації.
Ми прагнемо надати нашим учням не лише теоретичні знання, а й практичні навички, які вони зможуть застосувати в реальному житті.
Приєднуйтесь до нашого ліцею і відкрийте для себе світ економіки.